То есть автобус с аэропорта до Саранды. Или сколько стоит трансфер у вас? По поводу автобуса нічого не скажу. В основному до Ксаміля, туди Саранди люди добираються по 7 годин. От, знають такий нюанс, що потрібно чекати ранку, а хто приїжджає чи прилітає там вже ввечері пізно, то потрібно ж десь заночувати. Люди знімають готель, потім, виходить, їдуть автобусом. Ну, по-різному буває у людей. В общем, моя послуга то вже особисті переписки, кому треба буде, то звертайтесь, в цьому плані допоможу. От, але рекомендація така, що краще об'єднатися в групу однодумців з чотирьох людей. От, в основному жіночки бувають, об'єднуються, вони приїжджають на відпочинок, таким чином їм дешевше складаються і в будь-якому випадку подорож виходить дешевше. Але на сьогоднішній день в Саранді Ксамілі, Іонічне море відпочивати відсотків на 30 буде дорожче в загальному, чим, наприклад, в Шенджині, Адріатичне море. От, тому ця інформація вже на сьогоднішній день, 2025 рік. Врахуйте свої кошти. От, краще вважаю відпочивати, наприклад, в Шенджині, зняти комплекс з басейном, там новобудови ЖК, да? От, біля моря і відповідно приїхати на місяць і потім поїздити по всій Албанії. Навіть можливо зняти автомобіль, от, іменно в оренду, і відповідно покататися так, щоб було приємно подивитися різні міста. От, і я думаю, та сама сума буде, яку ви потратите, наприклад, в Ксамілі за тиждень.